Сьогодні у нас середа, 25 жовтня 2023 року, 8 година 55 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують продажні корумповані мародери, злочинці, які дорвалися до кормушки і дурять, брешуть і розграбовують простих людей не тільки в маленьких селах, містах і областях, а й в великих містах і по всій країні. І цим покидькам я не устану показувати, хто є хто, хто чого вартує, і що тільки в здоровому тверезому тілі може перебувати здоровий глузд, який змінить чесність, порядність, яка змінить в цьому світі щось, може змінити в цьому світі щось на краще. Зараз іде невеличка мрячка, але вона мені не завадить робити те, що я задумав. Бо ті, хто грають в ігри, ті, хто це все робить, покидьки, вони дуже розстраюються, коли в них не виходить управляти тверезою, здравомислячою людиною і робити все так, як вони хочуть. Вони дуже, дуже сильно засмучуються.
56. Хай цим хитрожопим, хитрозробленим мародерам, які виконують накази диявола або дияволиці, які читають думки людей і використовують їх у своїх цілях, у власних цілях. Як кажуть, така приказка: кращі уми працюють в угоду мерзотникам. Так воно і є. Отака от обстановка ранкова в мене в дворі. Дуже б хотілося, щоб ці хитрожопі, хитрозроблені мародери понесли відповідальність за те, що заволодіють чужим майном незаконним чином за допомогою награбованих грошей і корумпованих зв'язків, які їм допомагають у цьому. І дуже прикро, що наші держоргани працюють не на народ України, а на покидьків, які збагачуються за рахунок інших і не дають простій, чесній, здравомислячій, тверезій людині розвиватися, любити свою родину і жити, як їх хочеться, бо інколи не мають впливу на таких людей. І насамперед вони хочуть, щоб всі перетворилися на таких, як вони самі. Мерзотників, покидьків, мародерів і злочинців і збочинців, які не цінують те, що в них є, і ніколи не цінували.